Вітаю всіх партнерів групи «Варта». Наші програми успішно розвиваються, люди отримують землю. Програма п'ятдесят на п'ятдесят набирає все більше обертів, і ми виходимо на першу фазу фінішну. І кожен з вас має розуміти, що вже найближчим часом стане власником своєї землі, стане власником своїх десятків тисяч доларів. Єдиний легальний спосіб заробити такі гроші, єдиний легальний спосіб стати багатшим і нарешті змінити своє життя. Сьогодні, як ви бачите, гарна погода, і я б хотів би, щоб ви поставили собі конкретні цілі. Чи хочете ви жити біля моря, мати гарний будинок, чи просто жити серед лісу і мати гарний будинок. На все це потрібно гроші. І саме Варта ці гроші вам забезпечить, забезпечить вас тією законною землею, яка принесе вам серйозні і суттєві гроші. І це тільки початок. Шановні партнери, шановні клієнти, зараз ви маєте максимально мобілізуватися, бо ми починаємо заробляти для вас великі гроші. Вперед! Крапка.
У мене.